Мобілізація. Андрій Новак, адвокат юридичної компанії. Які обмеження діють під час загальної мобілізації?
Насправді заборон та обмежень, які діють саме під час загальної мобілізації, їх не так і багато. Воно лише одне – це заборона військовозобов'язаному змінювати місце свого проживання без дозволу командира військової частини або військкомату, до якого ця особа прив'язана або підпорядковується.
Хто і де вам може вручити повістку?
Насправді на сьогодні це дуже болюче питання для юристів, оскільки е, дане питання взагалі законодавством не врегульовано. Стосовно місця, де можуть вручити повістку. Знову ж таки, законом чіткого врегулювання даного питання немає. А отже, можна стверджувати та констатувати, що повістку можуть вручити, по суті, будь-де. І на вулиці, і в черзі до магазину, і на блокпосту, і вдома, і на роботі, і в університеті. Стосовно того, хто може вручати повістки. Повістки можуть вручати в першу чергу співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто колишні військкомати. А також повістки можуть вручатись уповноваженими особами комунальних установ, тобто, по суті, ЖЕКами, роботодавцем та відповідними особами закладів освіти.
Які порушення під час вручення повісток є поширені?
Поширене порушення правил вручення повістки як вручення повістки співробітниками Національної поліції та силами територіальної оборони. Дані підрозділи не мають права вручати повістки. Вони, по суті, лише повинні супроводжувати осіб, які уповноважені. Як я це вже казав, це співробітники військкоматів. Намагаються вручити повістку, направляють повістку поштою або підкладають під двері. Не передбачено жодних таких умов. Чітко вказано, що повістка має бути вручена особисто, особисто військовозобов'язаному, і він має за неї розписатись. Крім того, забороняється, точніше, не дозволяється викликати до військкоматів за допомогою телефонних дзвінків або, наприклад, по вайберу. Такі можливості також не встановлені положенням, а тому на такі дзвінки, на такі повістки, які прийшли в, по пошті або лежать біля дверей, можна не реагувати на них, не звертати увагу, та відповідальності ніякої за це не буде.
Що має містити повістка?
В першу чергу повістка має містити повністю ваші контактні дані персональні. Це прізвище, ім'я по батькові, дата вашого народження, а також місце вашого проживання, ну, а точніше місце реєстрації. Крім того, обов'язковими умовами є саме живий підпис начальника територіального центру комплектування та закріплення цього підпису печаткою. Безліч існує випадків, коли Умовно на вулиці, на блокпостах зупиняють особу і уточнюють дані особи, і вже з паспорту переписують дані е, особи в повістку, а повістки вже підписані та пропечатані воєнкомом завчасно, задовго. А це є неправильно. Юридична спільнота вважає такі дії незаконними та непередбаченими чинним законодавством. Проте, якщо ви вже все ж таки взяли цю повістку, то е, необхідно в обов'язковому порядку йти до військкомату е, задля того, аби уникнути відповідальності. Якщо ваші дані все ж таки перевірили та вирішили заповнити, внести ваші дані до пустої повістки, яка виключно підписана та пропечатана е, начальником військкомату, е, дані дії являються неправильними та, на нашу думку, незаконними. Е, Однак, відмовитись від вручення такої повістки ви знову ж таки не можете, оскільки прямий обов'язок громадян прибувати за місце розташуванням військкомату, який вказаний в повістці. В такому випадку ви можете на камеру озвучити всі ваші претензії по порядку оформлення та е, формі даної повістки. Це аби для того, якщо ви все ж таки вирішите не прийти, у е, суді можна було довести факт порушення порядку заповнення повістки.
Яка відповідальність за те, що не з'явився до військкомату?
Якщо ж все ж таки ви отримали повістку та розписались за неї, навіть якщо ви не згодні з цим, ви зобов'язані відвідати свій центр, територіальний центр комплектування, інакше вас мож, можуть притягнути до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Адміністративна відповідальність передбачає штраф у розмірі від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень, а кримінальна відповідальність передбачає а, ув'язнення на строк від трьох до п'яти років.
Чи можна відмовитись від отримання повістки?
Насправді так може. А, ніхто силою не може зобов'язати особу підписати або щось отримати. Крім того, силою особи не можуть а, відпра- посадити в автомобіль та відправити до військкомату. В такому випадку уповноважена особа на вручення повістки має скласти акт про відмову від отримання повістки і в цьому акті вказати контактні дані свідків, мінімум двох осіб, які можуть підтвердити причину, чому особа відмовляється від отримання повістки та, в принципі, сам факт відмови. Надалі даний акт передається до територіального центру комплектування і згодом може бути переданий до правоохоронних органів. Відповідальність за такі дії може бути аналогічна, як і ухилення від прибуття за місцем вказаним в повістці та час. Тобто, по суті, особливо нічого не змінюється в плані відповідальності.
Якщо повістка вручена з порушенням.
У будь-якому випадку, якщо навіть ви вважаєте, що повістка вручена з порушенням порядку та процесу і процедури її оформлення, і ви вирішите все ж таки не йти до військкомату, за це настає адміністратив... може настати адміністративна або кримінальна відповідальність.
Якщо повістку вручили людині з білим квитком.
Розрізняють декілька типів так званих білих квитків, коли особа не придатна взагалі і її виключають з військового обліку. Або ж вона може бути обмежено придатна, тобто не придатна до служби у мирний час, але придатна у воєнний час. І в такому випадку особу навіть з таким білим квитком можуть мобілізувати та направити до служби в армію. А що ж буде, якщо особі вручають повістку, а у неї так званий білий квиток, тобто вона не придатна до проходження військової служби? Насправді все дуже просто. Йти до військкомату та нести свої документи, які підтверджують ваш статус або ваш стан здоров'я. Наразі більшість громадян ухиляється від виконання свого прямого обов'язку, а саме сповіщати свій центр, територіальний центр комплектування про будь-які ваші зміни у вашому здоров'ї, сімейному стані та соціальному стані. Фактично у військкоматів є ваші дані, які зазначались п'ять, десять, п'ятнадцять років тому, там, де ви ще отримали тільки військовий квиток, були ще молодим хлопцем, а зараз вам умовно тридцять-тридцять п'ять років. І військкомат не знає про вас нічого. В такому випадку ви берете цю повістку, не відмовляєтесь від її отримання в жодному разі, берете цю повістку, йдете до військкомату і показуєте всі ці е, підтверджуючі документи. Бережіть себе, ми переможемо, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!